І так, отже, це другий раунд арени. Тут нам потрібно буде битися з звичайними собаками та з псі-собаками.
Зброю хоч Неси. Кращу, ніж минулого разу.
І зараз я продемонструю тактику, як цей раунд проходити.
Хоча справа не в стволі, а в прямих руках. Все, давай. Звірята вже готові до зустрічі.
Отже, видають нам двохстволку для цього раунду. Досить хороша зброя, як для псі-собак, та й для будь-яких собак в ближньому бою.
Ну що, комрад асенізатор, готовий братися за прибирання вольєру? Сьогодні в тебе побачення з живністю зони. Будь з нею ласкавим!
Отже, тактика. Нам потрібно забратись на якесь возвишення, для того, щоб оцінити обстановку та виявити, яка з псі-собак справжня, а яка ілюзія. Як виявити справжню? Справжня, ось бачите, навколо неї буде таке свічіння, як аномалія якась. І за рахунок того, що ми знаходимося на возвишенні, ми можемо бачити практично всіх собак і виявити, хто з них материнська. Ось бачимо, що ось та собачка світиться більше всього, значить вона є материнською і потрібно її знищити для того, щоб пропали всі інші фантомні собаки. На жаль, з такої дистанції з двохстволки, з обрізу це зробити важко, тому бажано скоротити дистанцію. Нам тут видають одну аптечку, пару бинтів, тому це не проблема трохи побігати поміж собак. Підходимо до неї ближче і починаємо розстрілювати. Вона має досить великий запас здоров'я, як бачимо. І ось це характерне свічіння з неї надходить. Все ліквідовано, і як бачимо, всі ілюзії зникли. Залишились звичайні собаки. З ними також простіше всього розібратись, просто скарабкавшись на якесь возвишення. Але є нюанс, коли ми стаємо недоступними для них, тобто залазимо на якийсь ящик, на коробку, то вони зазвичай ховаються. Не дають себе просто так розстрілювати. Тому потрібно бігати і періодично їх, скажімо так, виманювати на себе. Виманюємо ми їх, коли стрибаємо на землю, вони тоді на нас агряться. І таким методом їх можна перестріляти, виманюючи на себе, а потім застрибуючи на якусь коробку. Як, як бачимо, коли ми зверху, то вони ховаються. Коли їх вже залишилось відносно небагато, простіше всього просто спуститись на землю, бігати за ними і розстрілювати. Це рівень складності середній.
Ось так простіше всього. Коли вони отримують шкоду, вони тікають, так що треба побігати за ними. І на цьому все. Тобто була одна псі-собака і декілька звичайних собак-мутантів. Закінчуємо раунд, повертаємося за винагородою, здаємо зброю, отримуємо свою снарягу і таке інше.
А ти мені починаєш подобатися, чел. Схоже, руки в тебе з потрібного місця ростуть.
Якщо це було корисно для вас, будь ласка, напишіть якийсь коментар, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку.
Ти тільки не зазнавайся зараз. Вдача на арені річ капризна. Ствола жену.
Дуже дякую за перегляд.
Мотлох твій, як завжди, на виході.
Непогано. Навіть дуже. Якщо так далі піде, на трибунах за твоєю мармизою плакати будуть. Твої призові. Заслужив. Продовження за годину.